Бажаю міцного козацького, а кому й кріпацького. Пригодиться. Ну, сподіваюся, що не всім. Каже KYIANYN, що ти прекращай підривати авторитет влади. Та я ж не проти. Але як можна підірвати те, чого немає? Ну, це фізично неможливо. Відповідно, блін, ну, хто які дії вчиняє, той за ті дії і відповідає, да? Ми відповідаємо за своє, а тих, кого привели у дев'ятнадцятому році сімдесят три відсотки від голосуючих, відповідати будуть за своє. Причому відповідальність солідарна. Я не буду заговорити за події на фронті, зараз за ситуацію, але скажу так, на Добропільському, да, напрямку там і штурмові, і морська піхота, і Азов, дай Бог здоров'я, і Д Ш В, і е, гірсько-штурмові, мехбригади роблять ту роботу, результат, сподіваюся, якої найближчим часом буде зафіксований. Що ж стосується того, що, мабуть, будуть скоро у нас там, да, вибори, я так чую, ну, чую, да, і багато кастру... людей з каструлями на головах до сих пір не розуміють, ну, що в країні, що здесь происходит, хто виноват, нічого не понятно. Так от, я не знаю, хто там робив підбірку, да, гарно. Це чисті факти, задокументовані в публічному просторі. Подивіться, будь ласка, буде корисно і каструлеголовим, да, з каструлями на, на черепних коробках, і нормальним українцям. Це те, що вже задокументовано в публічному просторі. А висновки, сподіваюсь, розумні люди зроблять самі.
Все, що вам потрібно знати про Зеленського і його відповідальність, я зараз донесу до вас ось таким прикладом. двадцять четвертого лютого у Києві лише протягом кількох годин було видано на руки біля десяти тисяч автоматів. Видавалось всім, а потім вже напишуть, що це були люди, які самоорганізувались, які мали чітку організаційну структуру та підпорядковувались командуванню сил тероборони. По кадрам же видно, як все чітко і по протоколу відбувається, не правда?
Ну і без масової видави- е, видачі зброї на початку війни, власне, повномасштабного вторгнення мається на увазі, Україна втратила б Київ, Миколаїв, Одесу. Утім, зараз правоохоронці цікавляться, а на якій підставі це все відбулося.
Тобто ворог уже їде на всіх парах до Києва, захоплює Чорнобиль та окружні села, а в Києві тільки-но роздають вогнепальну, стару ржаву зброю у непідготовлені руки. Хоча
Ми отримували плани наступу росіян і передавали їх ще з кінця двадцятого року.
Хоча тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року, фактично за два роки до вторгнення, військова частина А нуль два двадцять дев'ять була розформована відповідно до директиви Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України. Це була єдина серйозна військова частина, розташована неподалік траси, якою у лютому двадцять другого року підуть окупанти.
Ну, в селі це все говорить, що просто розбирають, часть дуже була велика, але там все просто марнують, руйнують.
Тобто президент своїми ж руками знищив цілу танкову бригаду в Житомирі, яка прикривала Київ з півночі, і навіть більше того, відремонтував дорогу на Чорнобиль. Із звичайної однополоски сільського призначення, по якій їздить одна машина в день, він зробив шикарнічу трасу, нібито знаючи, що скоро по ній поїдуть російські танки.
Мы знаем, что двадцать шестого апреля у нас тридцать пятая годовщина Чернобыльской трагедии. Наше правительство решило сделать подарок, новый асфальт.
Ми знаємо, всі громадяни України, що дороги до вторгнення широкомасштабного були в основному побудовані. І на напрям Чорнобиля дорога розширена. А знаєте, чому розширена? І я не знаю. А може, а взагалі-то вже хорошо тоді дві, дві проходило, дві машини російських танка поруч. А якби не розширили, було б гірше. Може, і в багнюку. Ну, це таке, але дороги були зроблені.
А знаєте, чому так сталося? Бо якщо слідкувати за хронологією, знову стався договорняк. Бо послідовність подій дозволяє припускати, що Лукашенко наполіг на ліквідації найбільш боєздатного підрозділу з розташованих неподалік кордону. Надалі був ріст поставок бітума з Білорусі для великого будівництва і дизеля в кількісному вимірі. Тоді Лукашенко пообіцяв Зеленському, що Україна ніколи не матиме проблем з боку Білорусі. Це підтверджує версію про те, що згадану військову частину ліквідували на вимогу Мінська. А за два з половиною роки під час вторгнення частини російської армії йшли з Білорусі саме через Овруцький район, де була ця частина. От вам і наслідки злочинних рішень дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Я не хочу, щоб ракети, літаки, гвинтокрили летіли в Україну з Білорусі. Я не хочу, щоб йшли війська в Україну з Білорусі. І він мене запевнив у цьому.
И давайте все вместе.
Тобто, по факту, президент країни, у якого війна на Сході, а її ворог напряму називає Білорусь продовженням Росії та створює разом з нею союзну державу, ради поставок будматеріалів, знищує власний захист, цікаво. А матерям та родичам загиблих тепер дуже треба та широка дорога на Чорнобиль, чи ні? По факту, влада не готувалась до війни, а навпаки, робила все, щоб зменшити можливий майбутній опір.
Готувався до відбиття атаки Московської Федерації. В дев'ятнадцятому році він фактично зупинив програму освоєння виробництва боєприпасів.
Напевне, бракувало на дороги. вісімнадцятого лютого двадцятого року рішенням ер ен бе о затверджено відтермінування ракетних програм на двадцять четвертий рік, а в двадцять першому році, коли ми вже очікували потенційного вторгнення, ракетні програми взагалі перенесли на тридцять перший рік.
Україна після дві тисячі чотирнадцятого року почала відновлювати те, що радянська влада залишила у спадок, а саме ракетну школу. Народилися два головні проекти – крилата ракета «Нептун», яка здатна бити кораблі на відстані сотень кілометрів, і реактивний комплекс «Вільха-М», що мав стати українською відповіддю російським смерчам. Обидва вироби довели свою ефективність на випробуваннях і могли змінити ситуацію на фронті. Але замість ривка вперед країна отримала стоп і назад, причому з самих високих офісів. Проблема в тому, що держава не захотіла реально фінансувати виробництво. У бюджетах з року в рік закладались мільярди на оборону, чиновники від Міноборони запевняли, програми збережено. Та коли доходило до діла, гроші до підприємств не доходили. Казначейство блокувало платежі, а виробники сиділи без замовлень. Зате будувались дороги.
Паливо балістичних ракет. Після скандалу навесні, коли стратегічне підприємство опинилося без грошей, уряд таки відновив фінансування. Це крапля в морі, але хоча б завод має можливість вижити. Через відсутність державних коштів частину робітників таки звільнили, а підприємство мало не зупинилося. Гроші досі не надійшли, але вже принаймні обіцяють.
Найгірша ситуація сталася з Павлоградським хімічним заводом, єдиним підприємством в країні, яке могло виробляти ракетне паливо. Без нього ні Вільха, ні Нептун просто не існують. Але замість державної підтримки завод залишили на призволяще. Робітників скорочували, цехи простоювали. Це був сигнал. Якщо процес не зупинити зараз, завтра вже не буде кому робити навіть найпростіше паливо. Тобто в країні йде війна на сході. Ворог стоїть і проводить навчання цілий рік на північному кордоні, а єдиний завод, що може робити паливо для ракет, пускають під ніж. У конструкторському бюро «Луч», що відповідало за самі ракети, прямо говорили, якщо фінансування не з'явиться, зупиниться не тільки програма, а й вся галузь. Адже інженери йдуть, знання втрачаються, а разом з ними зникає спроможність країни створювати власні високоточні системи. Журналісти та експерти били на сполох, вони пояснювали, цифри у звітах Міноборони – це лише папірці. У реальності жодна гривня не доходила до ключових підприємств, а замість системної роботи ми бачили лише імітацію, гучні заяви для телевізора і повне безсилля на практиці. Таким чином, історія з Нептуном і Вільхою стала показовою. Україна мала готові ракети, готових інженерів і заводи, але влада своєю байдужістю та бюрократією фактично задушила власну ракетну промисловість. І там, де мала народитись сучасна зброя стримування, ми ризикували втратити залишки унікальної галузі, яка десятиліттями була гордістю країни. Таке відчуття, що Зеленський не боявся, якщо не готувався.
Постанова про утворення Т Ц К була створена двадцять третього лютого двадцять другого року. Як вам за один день? Ну, розумієте, да? Чуть-чуть складываемся.
Э, Да, э, ну там еще, знаете, м, э, в день, когда нас начали утюжить двадцать четвертого числа, ви знаєте, що Верховна Рада не розбіглася? Нас утюжили, а Верховна Рада, бачите, ми кажемо, що вони дармоєди. Вони не дармоєди. Вони клепали законодавство, яке нас потім буде по- непогано дрючити.
Чи, можливо, він знав, що його не будуть чіпати, якщо все пройде так, як хочуть росіяни?
Російські загарбники були настільки переконані у своїй швидкій перемозі, що везли з собою парадну форму.
Росіяни на всю горлянку кричали, що за три дні захоплять Київ. І якщо подивитись на підготовку Зеленського до війни та швидку втечу влади з прикордонних міст, є враження, що росіяни знали, про що казали. Останнім часом все частіше з'являються статті про те, що сам пан Єрмак посилав на три веселі літери Путіна його оточення двадцять четвертого лютого. Але це мені нагадує історію мого знайомого. Йому жінка весь час казала: глянь, як на тебе схожа наша донька. Причому казала і по ділу, і без діла. А потім виявилось, що донька не від нього. Так і тут вкидати в народ тезу про стійкість на фоні явної зради і договорняка.
Чартерним літаком, який згодом відвезе Зеленського в Київ, в Оман з Москви прилетів секретар російського Радбезу Ніколай Патрушев.
Пам'ятаєте, як одного дня стало відомо, що Зеленський замість новорічного відпочинку в Буковелі таємно поїхав до Оману, де зустрівся з Патрушевим? А ви знаєте, хто такий Патрушев? Це силовик. І по факту він друга людина після Путіна. А силовики, зрозуміло, в Росії відіграють ключову роль. Патрушев, не дивлячись на пост та регалії, завжди буде залишатись головним, поки взагалі Путін при владі. А після Путіна, можливо, ще й займе його місце. Тобто за два роки до вторгнення Зеленський, який поховав ракетні програми і зруйнував захист на північних підступах, їде до Оману домовлятись з російськими силовиками. А тепер я, напевно, поставлю жирнючу точку у своїх роздумах.
Цих окупантів в пух і прах. Дивіться, вони їхали зі звичайними шоломами, зі щитами. Вони думали, що в нас проканає так, як в Москві, в Пітері або в іншому російському місті, але вийшло не так. ОМОН не доїхав, друзі. ОМОН став на під'їзді до Харкова.
На Київ і на великі міста їхали війська, які в перші години навіть не стріляли, а в їх головах були не танки, а машини з силовиками. По факту російські менти їхали робити порядок. А тепер подумайте, чи в такому випадку потрібно було втікати людині, яка зробила все для того, щоб російські ментозаври майже без проблем доїхали до столиці. У мене все. На добраніч.
Ми запитали, чи наважаться правоохоронні органи розслідувати ймовірну держзраду Володимира Зеленського. Проголосували більше ніж чотириста глядачів, дванадцять відсотків вірять в таку сміливість і фаховість, як би мовити, і незаангажованість правоохоронців. Ну і вісімдесят вісім відсотків не вірять. Ну, ми скажемо так, що очолює Службу безпеки України партнер і друг Володимира Зеленського, Генеральну прокуратуру очолює, як казав Зеленський, на триста відсотків його людина, пані Венедіктова, хоча вона <clears throat> не підписала підозру Порошенку, це зробив її заступник Симоненко, ну але...